Також нам показують передісторію Шедоу. Як ми пам'ятаємо все з тієї ж сцени після титрів, проєкт Тінь було засекречено понад 50 років тому. Так от, за цим стоїть ніхто інший, як батько доктора Егмана Джеральд Роботнік, якого ми бачимо у цій сцені. За кадром командир Волтерс каже, що на відміну від Соніка, Шедоу переніс втрату та біль, що пов'язана із тією дівчинкою на ім'я Марія. Джеральд створив Шедоу як ідеальну форму життя. Їжак подружився з його онукою Марією, хоча у фільмі вона може бути і його дочкою, і вона сказала йому, що його призначення – рятувати людей і допомагати всім, хто в біді. Якийсь час по тому уряд вирішив, що створення такої форми життя, як Shadow, несе потенційну небезпеку для всього людства, після чого було здійснено рейд на лабораторію, в результаті якого Марія загинула, а самого Shadow було на 50 років поміщено в анабіоз.